Всім привіт, вас вітає Techno World. Сьогодні я хотів вам розповісти про гру Infinity Blade 3. І так, поїхали. Ігра вийшла тоді ж, як і iPhone 5s, iPhone 5C і з iOS 7 офіційною. Тобто вона вважається їхнім братом. Ну. Так. Звук. Epic Games постаралися, я вам скажу. Якщо ви будете бачити отаке от зникнення та появлення такої от емблемки, да? Ви не бійтеся, це їхня загрузка, скажімо так. Давайте, давайте резче, чи вас. Так. Ну, ось в App Store коштує 7 доларів. Досить багато, але я не знаю, чи варто, чи не варто. Ті, хто грали попередні дві версії, напевно, скачає собі цю третю. От, як бачите, все працює плавно, класно. Не знаю. У мене iPod Touch 5, в принципі, все працює без жодного там підвисання, скільки я вже граю, хоча я граю мало. Ну от, можете зараз оцінити, як я нубсько граю. І так, це RPG-гра, в якій вам прийдеться качати свого персонажа, купувати йому різні обладунки, щит, меч і купа різних прибамбасів. В принципі, тут ще додалася така можливість якісь робити зілля, там ще якісь кристали. Ну, в принципі, це не важливо. А з вами був Techno World. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до побачення.